Традиційно опалювальний сезон в Україні починається 15 жовтня. Та цього року влада Львова, Житомира та Полтави вмикає тепло раніше. Першочергово має потеплішати в садочках, школах та лікарнях.
Ще на початку вересня підприємство отримало від інспекції Держенергонагляду акт про готовність теплового господарства підприємства до роботи в осінньо-зимовий період. Наприкінці вересня, останній тиждень, були проведені пробні топки на всіх котельнях. Ну і вже в перших числах жовтня, певно, можна було сказати, що підприємство готове до початку опалювального сезону.
У середньому ціна за гігакалорію зросла до 1043 гривень. Взимку, відповідно, платитимуть вдвічі більше. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман запевнив, що у зв'язку з підвищенням тарифів цифри в платіжках людей не шокуватимуть. Цього року державну допомогу оформили майже 5 мільйонів сімей. А після отримання перших платіжок в Кабміні прогнозують, що кількість субсидій зросте вдвічі. Тому у держбюджеті на наступний рік запланували рекордну суму допомоги – 52 мільярди гривень.
Повноваження щодо встановлення тарифів на послуги централізованого теплопостачання в Україні належать Національній комісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг. Є відповідно рішення цієї комісії, яким встановлені тарифи для нашого підприємства. Поки що воно не втратило чинність, і ми в своїй роботі, в нарахуванні за послуги користуємося цією постановою.
Цього року на ремонт та оновлення котелень і теплотрас комунальне підприємство витратило близько 30 мільйонів гривень. Нині в Полтава Теплоенерго готові до опалювального сезону та обіцяють подати тепло до всіх житлових будинків і об'єктів соціальної сфери за 2 доби. Одним із перших котли запрацювали у котельні на вулиці Небесної Сотні, 112.
Данная котельная обслуживает 24 объекта, в том числе и жилой фонд, садик, ну и другие объекты. Значит, на данной котельной 3 года назад, в 2014 году, была проведена реконструкция, то есть заменены полностью топливная аппаратура, да, имеется в виду горелки, насосная группа, то есть со старого оборудования остались только котлы, но они тоже все, ну, как бы соответствуют современным требованиям.
Загалом на балансі підприємства 90 котелень. Підприємство надає послуги мешканцям Полтави і Карлівки, а також жителям трьох селищ – Машівки, Котліви та Решетилівки. Костянтин Ехновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.